Доброго дня. Я вимагаю від керівництва дев'яносто п'ятого кварталу системи лояльності, запровадження системи лояльності і пільг, пільгових цін на квитки для порохоботів. <laughs> Тому що вони роблять для промоції цього арт-колективу більше, аніж хто, будь-хто взагалі. Оце, наприклад, у мене було декілька разів, коли я була просто змушена порохоботами подивитися номери, які навіть, ну, і на гадці не мала дивитися. Я на гадці не мала дивитися концерти дев'яносто п'ятого кварталу. Тільки порохоботи, вони змусили мене, <laughs> організовуючи сплановані, я так думаю, скандали навколо цього колективу та його виступів. І, ну, думаю, мабуть, вже керівництво, продюсери дев'яносто п'ятого, які зараз там є, вже, мабуть, вони додумалися вже і роблять таке. І це підвищує, розширює аудиторію дев'яносто п'ятого кварталу. Утім, ну, я прихильницею, шанувальницею не стала, але я хочу замовити слово за порохоботів, які дуже ретельно поширюють, просувають продукцію саме дев'яносто п'ятого <laughs> кварталу. Мало того, що згадуючи її на кожному слові, це підвищує впізнаваність, ба більше вони публікують різні карикатури і шаржі, колажі, фото, там, фотожаби з учасниками дев'яносто п'ятого кварталу. Вони прославили Ірину Гатун, про яку взагалі, ну, я не знаю, я особисто про неї не знала, що її так звуть. Я тільки подумала, ой, яка тітка смішна, що ж таке, і жарти щось такі тупі. І все, більше, більше нічого. Але тепер я знаю, що її звуть Ірина Гатун, що вона їздила там такі роки до Криму, що зараз її внесли до бази «Миротворець». Це виявилося, що цей безглуздий сайт створив саме Мирослав Олешко, який, ну, зараз найвідоміший, мабуть, серед блогерів ухилянт від армії. Тобто він змився звідти, і це теж порохобот. Уявляєте, скільки всього цікавого поширюють порохоботи, скільки... А що більше глядачів дев'яносто п'ятого кварталу, то більша виручка дев'яносто п'ятого кварталу. А це означає, що економіка країни зростає.
<laughs> І саме так цьому сприяють порохоботи. Тому я прошу е, продюсерів дев'яносто п'ятого запровадити для них систему лояльності. Е, Якщо, звісно, ви ще не зробили це, і е, ви можете посилати їм безкоштовні квитки, ви можете е, знижувати їм ціну на квитки, ви можете е, організувати порохоботам через порохоботівські сайти, наприклад, а, промокод, е, кешбек, <laughs> щось таке. Я думаю, що ідея багата, можна, ну, якщо, звісно, цього ще не було зроблено, тому що е, чимало що трапляється в нашому світі. Дякую за увагу.